Ми дуже почали гарно зіграли перший тайм. Я думаю, що ми заслуговували на перемогу в першому таймі. Ми, можливо, це зараз на емоціях, але те, що мені здавалося з бровки, ми перегравали суперника і ми були гостріші. Да, були моменти дальні удари біля наших воріт, але ми були гостріші в перехідних фазах. Нам не хватило сьогодні якості. Да? Тобто в першому таймі, щоб, можливо, більше було голів. Той перший тайм, який ми продемонстрували, треба для того, щоб перемагати таку команду, грати більше, ніж один тайм, да, там, хоча б хвилин 75-80. То в другому таймі, можливо, десь вже підсіли функціонально. І хочу відмітити, дуже якісно вийшли гравці суперника, вони додали в темпі, і нам цього не вистачило, да, тобто заміни. Наші заміни, які сьогодні вийшли, їм дуже тяжко було ввійти в таку гру. Не скажу, що вони дуже погано, але, можливо, треба якісніше, тобто якості, і не попали десь в гру гравці. Ну і пропустили на наших помилках. У другому таймі дуже багато було простих помилок і в рішенні, і на м'ячі, і цим скористався суперником. Вони додавили, дожали, ми не змогли нічого протидіяти цьому.
Так, власне, зараз спілкувалася вже з вашими підопічними, кажуть, що всередині другого тайму вже підсіли, але я думаю, ви готувались до цього і, можливо, намагались якимось тактичним ходом, знаєте, нівелювати це.
Ну, намагалися як? Тільки замінами. Да, ми пропустили не обов'язково, да, пенальті, який, опять же, з нашої помилки, да, тобто треба гарно грати проти м'яча в своїй штрафної і не давати таких моментів, щоб поставили 11-метрові наші ворота. Але що скажу, ми не закривались, і ті заміни, які я зробив, вони були направлені не на те, щоб закритися проти суперника, а на те, що нас не влаштовує рахунок 1-1. Можливо, хтось скаже там в студії або там блогери, та проти Колоса потрібно закриватися і терпіти, тримати 1-1. Ні, ми хотіли перемагати. І ми завжди настаємо на перемогу, настраємо хлопців і граємо на перемогу, а там воно виходить, як виходить. І скажу, відмічу ту якість в першому таймі ми гравцями, які в нас грають, здебільшого, да, там, гравці першої ліги, які були з нами. І ми сьогодні показали, що у нас є прогрес в грі, але треба додавати ще.
Власне, зараз ми можемо подивитись ось другий гол пропущений. Що ви можете сказати про дії ваших захисників? Там в центрі поля, зокрема, були такі помилки.
Ну, я ж кажу, от нападник, да, тобто Легостаєв втратив м'яч, щось він, не знаю, не вийшов, розворачувати, розгортатися, не обов'язково втрата м'яча при виході з оборони, да, ну і, звичайно, ми В широких зонах знаходимося, і втрата м'яча, і, ну, суперник скористався, піймав нас на перехідних фазі.
Перший важкий, в'язкий перший тайм, особливо без гострих моментів, там у Гусела було кілька напів таких моментів. Чому ось не далася гра на старті?
Так завжди буває, коли у команд достатньо агресії, достатньо сил, щоб створювати моменти, напрягати суперника, тим паче поле таке було дуже в'язке, не швидке, тому це об'єктивно було по першому тайму. Завжди другий тайм дає відповідь на питання, да, у кого більше майстерності, а у кого більше сил. Оце головні компоненти, які приносять результат.
Ось я чула, що ви так трошки заспокоювали підопічних, казали, чекайте, моменти будуть. Ви бачили по грі, що десь там щось назріває.
Ми знали, що у нас є перевага в гравцях по майстерності, тому ця перевага повинна буде втілюватись. І та кількість ударів, яку ми завдавали за останні там дві гри, давала нам та надію, що ці удари перетворяться в голи. Ми не так, щоб агресію в роздягальні додали, ми їм сказали прості речі. Ми в них віримо, вони наші футболісти. Що б не трапилось, відповідаємо за результат ми. За гру відповідають футболісти. Результат повністю на нас. Але ж футбол треба грати з агресією, з усмішкою іноді на своєму лиці. Но не забувай, що це боротьба, мужська боротьба. Тільки так, коли тобі боляче, коли в тебе кров, ти можеш вигризти результат, тим паче з такою командою. Тому ми їм сказали, то ми в них віримо, дайте, дайте 45 хвилин, нічого страшного не буде. Ну програєте, але ж програєте, створюючи моменти, біжучи вперед, тому що болівальники приїхали. Такий футбол подобається.
Ну, вірили ви в своїх підопічних і в свої заміни, власне, всі, ну, ось Кане, Цуріков, Климчук ідеально вийшли і зіграли так, як треба.
Ну, до ідеального це трошки далеко їм, да. Це не, <laughs> вони можуть краще. Вони вийшли, посилили гру, це однозначно, то виконали те, що ми від них хотіли побачити. Додали такої, знаєте, легкості в діях, впевненості в діях, прагматизму іноді, чого не вистачало в першому таймі.
Ваш гол, там класна комбінація від Євгена, хороший такий дуже пас. Ви зреагували вчасно, але я бачу, що вже цей гол вам емоцій позитивних не приносить.
Ну так, команда не виграла, не здобули залікові бали. А по голу чудова передача від Євгена Морозко, я вбіг в вільну зону і переправив м'яч в сітку воріт.
Це перша поразка, ось, власне, на стадіоні тут, вашому номінально домашньому. Цьому, ну, звертали на це увагу загалом, що фартова домашня арена?
Так, ми настраїлися на перемогу, взяти очки, порадувати наших вболівальників. Ця арена До цього матчу ми тут ще не програвали, але нічого, вище голову. Зараз будуть паузи на збірну і трохи перепочинемо. Я думаю, всі зробимо висновки, чудово підготуємося і все буде добре.
Відновились від ушкодження. Сьогодні видали такий класний забіг, просто шедевральну передачу на Сторчоуса.
Ну так, це наша робота футболістів. Хтось дає, хтось забиває. Треба від цього отталкуватись і далі прогресувати.
Було видно, що Кудрівка діє із впевненістю у власних силах. Можливо, знаєте, тримали в голові те, що тут на Оболоні, на своєму номінально рідному домашньому стадіоні не програвали.
Ні, ну, якщо чесно, да, ми не боремося за єврокубки якісь там, ми з холодною головою просто стараємось грати в футбол, немає тиску ніякого і виходить моментами десь, знову ж таки, не вистачає нам майстерності в таких матчах заволодіти ще більше ініціативою і забивати, і вигравати такі матчі. Але ми до цього прагнемо і ми будемо працювати далі.
Ваш гол, ну, по суті, став, знаєте, таким переламним у поєдинку. Відчув команда, відчув Колос, що додалось, знаєте, якихось сил і впевненості у них.
Можу сказати те, що нам тренер завжди каже, що грають не тільки 11 футболістів, а і лава запасних, і весь персонал, і тренери. Тому той, хто виходить на заміну, він хоче допомогти команді, і я вважаю, що сьогодні це дуже сильно допомогло.
Трошки видихнули, перервавши цю шестиматчеву безвиграшну серію.
Ми були спокійні, тому що, можу сказати, ми минулі дві гри грали непогано, просто не виграли. Мали багато ударів, мали багато моментів. І сьогодні, я вважаю, це плід нашої роботи, те, що ми терпіли, і сьогодні це вилилось в перемогу.